Фітнес, воєнний фітнес.
Вдягалися?
Дальше поставим, да. И на меня. Раз.
Ні.
Ми не готуємо військових, ми готуємо жінок, дотичних до зброї, жінок, які розуміють своїх чоловіків, які пішли воювати. Тобто це свого роду така соціалізація жінок, терапія. На мою думку, мені здається, що кожна жінка має розуміти взагалі, що таке зброя, що таке безпека зброї, це важливіше.
Вас знімала скрита камера, да?
Важко, дівчат?
Ні.
Ні?
Весело. Ну, я співвласник кейтерингу, менеджер, який все організовує.
А я бухгалтер.
Я на бухгалтера вчилась, але я не
Я бухгалтер.
А я вчитель.
Клас.
Ти вчителька? О.
Хай Бог милує.
Ви вчителька?
А мене вчителька. А що за предмет?
Да.
Початковий клас.
О, Боже, детский сад.
Выстрел сделали? Делаем.
Можна сказати, навіть психологічне розвантаження, своєрідний і фітнес, і задоволення, і підготовка, і корисна справа. Автомат тримати дуже важкий. В принципі, да, не страшно. Тому що, можливо, що я з дітьми спілкуюсь, тобто маю різні ситуації і не страшно.
Після дітей не
Після дітей не страшно, так. Мене навіть дитина каже: мама, тобі не страшно? Ні, каже, я в школі працюю.
За вот эту дергаем, как автомат. Раз, и вверх поднимаем.
А тут должно что-то, да? Оно же закрыто.
Не, ну да, прокручиваем его. Прокручиваем до щелчка.
А, еще. Ага.
Есть, все. Стоп, вы тоже сверху начинаем.
А, я взагалі не туди.
Так, девчата, чтобы вы не мерзли, сейчас будете заряжать магазин.
Так, чекай, а ти?
Выстрел зробили, да? Все. Первую, дивіться, первую мы просто поддавливаем.
Так вверх.
Не, вы не закрыли даже крышку, это раз. Стоп.
В цивільному житті я загалом менеджер з реклами мобільних застосунків. Я можу сказати так, як я буду діяти в екстремальних умовах, звичайно, я не можу, ну, я сподіваюся, що я буду всі ці навички і знання використовувати в реальному житті, але, знову ж таки, є момент паніки, на який, ну, станом на зараз я не можу ніяк вплинути, якось його спрогнозувати. Проте є така річ, як м'язова пам'ять. Я на неї сподіваюся дуже сильно, що саме м'язова пам'ять мені допоможе зібратися і згадати безпосередньо все, що інструктори нам пояснюють на цих заняттях.
Інструктори – це хлопці, які приймали участь у антитерористичній операції, приймають участь зараз в військових діях. І вони у вільний свій час згодилися навчати наших дівчат.
Це Нацгвардія, Нацполіція, прикордонники, тобто це структура МВС, а також хлопці, які мають військовий досвід.
Потому что бывает очень часто сама по себе граната, например, она под своим весом не взорвется. То есть, когда вы вот так вот ее кладете, ну, на учебке так не получится. Моторола данная чуть подороже будет, она поддерживает 32 канала.
В цивільному житті я керуюча салону краси. Так, <laughs> в beauty індустрії, так, але чоловік військовий. І я, можливо, давно хотіла піти там допомагати хлопцям, але було прийнято там сімейне рішення, що я буду в цивільному житті знаходитися. Але чому вибрала курси? Тому що все-таки розумію, що війна, на жаль, продовжується вже довго і невідомо, коли вона закінчиться. Ми не знаємо, що буде завтра, і хочеться бути впевненою, що я зможу себе захистити, своїх близьких, які поруч зі мною, і, ну, можливо, дай Бог, щоб мені цього не знадобилося в житті, але я хочу відчувати себе в безпеці, хоча б тут. І, можливо, навіть десь морально розуміти, що відчувають хлопці, хоч на таку грамулечку, щоб змогти їх правильно підтримати. Тому що ми частіше всього, як каже мій чоловік, ви не зрозумієте нас. Ну, так, на жаль, ми не зрозуміємо їх, ті, які знаходяться тут, але хоча б якусь на долю секунди, на ці декілька годин зможемо відчути те, що відчувають вони, щоб змогти їм правильно дати ті слова підтримки, які вони хочуть, які хотіли б від нас почути.
Указательным пальцем за кольцо. Чуть-чуть вперед. Выходишь. Вырываешь кольцо. Бросай. Наступний.
На біс. Другий раз не так страшно.
Так, чик. Давай.
Я застала вторгнення, коли мені було 19, і тоді мені клацнуло в голові, що потрібно долучатися до активнішої боротьби, тому що темою військової справи я марила ще років 16. Але вирішила вступити на таку більш мирну справу, журналістику, і вона пізніше все одно перетекла в військовий напрямок, тобто це фіксування російських злочинів на деокупованих територіях. І взагалі історія з Military Community для мене близька, тому що це мої брати, це мої нові посестри, це друзі, які приходять, які також тебе чомусь новому навчають, і ти їх навчаєш, попри те, що у нас різні були там вік, стать, побажання, преференції і так далі. Але оця справа, яка, здавалося би, наганяє більше такого суму, тому що жодна країна не має взагалі воювати і втрачати своїх найкращих людей. При цьому вона їх об'єднує ще більше і дає їм більший такий ривок для того, щоб ставати кращим.
Вырываю кольцо, бросай.
Мама трьох синів.
О.
Взагалі 26 років поліції, в липні звільнилась, серпень ротація на сході ПДМШ. Волонтерів, плету сітки, їжджу до хлопців на схід.
Клас.
Вивозимо, що можемо.
Як зустріли 24 лютого?
Дома, в Києві, залишилась старшим сином охороняти Київ, а чоловіка з двома меншими синами до бабусі. Жила на роботі.
У відділ кудись?
Кормила тероборону Жуляни. Ну і жила, і, коротше, волонтерила одразу все. І цивільних багато було, кому потрібно перші дні ж не хліба, нічого. Важко, але справилися.
Так.
Об'єдналися.
А діти коли повернулись молодші?
Через 3 місяці.
А чому з поліції звільнились?
Там теж реорганізація, там свої моменти. Не було часу вже робити те, що хочу я. А я хочу допомагати.
Давайте боевую стоечку. Да, вот это хорошо. Ваша мелкая моторика работает на то, чтобы свести эти четыре точки, построить эту линию, да, то есть смотрите, почему не получается. Потому что не сводите плечи.
Ми не хочемо повторити події в Бучі, тому що коли була вона окупована, багато жінок не мали не знали, як дати собі раду. Вони не знали, як сховатися, чи робити щось зі зброєю, яка просто лежить на підлозі, чи вона замінована, чи не замінована, як зняти запобіжника банально і як зробити постріл просто. Це такі речі, ази, можна сказати, які навчають жінок бути сильними і вміти захистити себе і своїх рідних.
Контакт на 6. Контакт на 6. Так. Лежачи.
Мене звати Поліна Василина, я акторка. Частіше думаю про те, що буду готова покинути цивільне життя, і дуже хочеться бути готовою до будь-яких подій, надати допомогу домедичну, правильно поводитись зі зброєю, розуміти, як, куди, як швидко реагувати. Дуже важко, бо працюють м'язи, які не працюють в повсякденному житті, дуже-дуже втомлюються руки, хоча я займаюся спортом, там займаюся боксом, але це зовсім інше. А ще у мене у школі був захист вітчизни, і я там розбирала автомат, і я там на якусь олімпіаду їздила, там на швидкість розбирала автомати, магазини. Тому сьогодні це не було для мене чимось новим, але дуже важко швидко приймати правильну позицію, швидко зорієнтуватись, мати на увазі, що зброя не може дивитись на людину, треба там через низ або через верх. Ну, це такі елементарні штуки, які просто напрацьовуються, і я для цього тут.
Бігом, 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 бігом! Тікаємо!
Бігом, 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 бігом! Стегнова артерія ушкоджена.
Правильно. Я вже все.
Треба крутити, поки не стане дуже боляче. А, ні, ну, ми це даємо зараз, тому що якщо раптом що, ми вже до цього готові. А коли ти маєш базові знання, ти не боїшся нічого. Тому переходимо на естафету.
Я ніяк не дотична до військової справи, а хотілося б трішечки, тому що в наших реаліях це дуже важливо. Ти ніколи не знаєш, що буде там завтра або через місяць, що взагалі буде в нашому житті. Тому треба бути готовим до всього.
Готові?
Так.
На старт. Увага! Марш!
Стегнова артерія! Бігом, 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 бігом!
От сюди відталкує, бачиш, бо буде заважати. Готові, далі. Побігли.
Валькирия 1, Валькирия 2. Говорим громко, что мы закончили.
Центр Валькірія 1.
Центр Валькірія 2 закінчила.
Валькирия 1, Валькирия 2, повертаємось.
Класно.
Адреналінчик. Але
Задоволені результатом?
Да, супер, але будемо дивитися, як будуть інші колеги.
Давайте.
Валькирия 1, Валькирия 2, повертаємось.
Да, команда.
Бігом, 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 бігом! Ви маєте його врятувати!
Чи не дуже?
Твою, вот это хорошо, вот это прям.
Я працюю менеджером бюро перекладів. За спеціальністю я також перекладач і редактор.
А які мови?
Англійська, німецька і російська за дипломом. Звичайно, життя веду, є чоловік, батьки, всі тут живемо, всі російськомовні, але потихеньку переходимо на українську. Ось, тому так.
Як вирішили сюди піти на курси? Чому?
Хочеться практичних навичок здобути, тому що розумієш, що це, ну, в наші часи це актуально, це важливо, і іноді це може дійсно спасти чиєсь життя.
Побігла.
Біжи.
Обережно, там яма. Добре. Ну просто я в другий раз побігла і добила себе. На адреналіні я взагалі не відчуваю ніколи нічого.
Час! Час! 49. Сколько?
Хвилина 49.
Хвилина 49.
Нічого собі, молодці, як враження?
Клас!
<laughs> Все, поділіться.
Так, автомати.
Дуже рада, що
Зігрілись.
да.
Перемога країни складається з особистих перемог її громадян. Катерино, вітаю вас!
Дякую, дякую.
Ваші сильні жінки можуть бути, мені здається, тільки у нас, тому що це історично так склалося.
Ярмарк.
В нас жінка, вона може і дітей заколисати, і якщо треба, і відсіч дати.